Всім мої вітання. Чесно кажучи, не дуже розумію логіку жителів Ерефії. Але я впевнений, що вони і цього разу схавають це лайно. А, я не знаю, правда це чи ні, але вчора така була новина, що нібито їх верховний головнокомандуючий, він же сатана, буде приймати парад дев'ятого травня по відеозв'язку. Це ж основа їх ідеології. Це головний стовбур сучасної Росії. Ну, взагалі, це е, вся їх ідеологія, вона крутиться навколо цієї думки, що це ж велика перемога, це ж ми перемогли. І от один раз на рік проходить цей парад перемоги, але сатана настільки зайнятий, що він буде приймати цей парад по відеозв'язку. Тобто в Маріуполь з'їздити в нього час є, у Волгоград з'їздити в нього час є, а на параді за е, стіною Кремля в нього бути присутнім часу немає. З чого ми робимо який висновок? Що сатана не тільки хуйло, а ще й сцикло. Тож разом до перемоги. Скоро буде справжній день перемоги.